Так, є ось таке ось приміщення. Грубо говоря, тут десь п'ять на три. От. Стара прибудова, літня кухонька. Треба зробити трошки тут феншуй. От. І покажу вам. Це називається, поки на городах немає справ. Така Сашко, йди трошки підзароби. От. Дивіться, почав я трошки демонтаж. От, підлога вся під утилізацію. За тридцять років тут уже трошки природні умови свої дає гниль. Доска як не як піддається гниттю. Волога, все остальне. От, подивимося, може трошки зб'ємо ще. Тут у нас є такі грубка, зб'ємо покриття, щось прилаштуємо. Отакий у нас фронт роботи. Сина мені буде в допомогу, старший. От. Зараз робимо демонтаж. Ви побачите, що з цього все вийде в процесі. Може, за одне відео це все не вложиться, бо тут треба робити демонтаж, потім монтаж, потім прибирання, заливання і все остальне. Так що процес іде, я вам покажу все в процесі, як воно і що можна зі, з забудови тридцять-сорок років назад за невеличкі кошти в щось вложитися, щось можна зробити. Демонтаж підлоги успішно було проведено. Тобто доски викинуто, балки викинуто. Зараз робимо, знімаємо стару штукатурку з поверхні грубки.
Отакі-то наші гіркі заробітки. Хочу, якщо хтось думає, що е, ото він працює, а то він заробить бабульосиків, то спішу вас трошки огорчить. Робота буде ця безкоштовна. Бо я вам не сказав, замовник то теща. А їй тільки треба якість найкраща, ціна безвозмездна. Е, так що такий етап. Попрацював, попотів, пилюки надихався, радий як слон. Я жартую, е, підлогу демонтували, старе покриття на полугрубку демонтували і, як бачили, знімав я плиту, лопнула вона, так що її під заміну. О, на цьому я етапі сьогодні я закінчую, вже втомився. Ще жарко, парко, душно. Ну, для мене пройде вже наступний день, для вас не перемикайтеся, далі продовження. Так що. Так, ну що ж, настав наступний етап нашої роботи. Покажу вам, що ми будемо далі робити і е, що вже на даному етапі зроблено. О, значить, дивіться, вже не знімав, але зробив короб і пролив трошки по настіночку і зробив такий от поясок. Відкопав тут там пісок до фундаменту і зробив проливочку для того, щоб не було там щілини між фундаментом, щоб Потім це все не розбирати, по-новому не робити, бо там багато було дирок під лагами, там вентиляція, як завжди, під дерево. От, все позаливав, все зробив. Зараз я е- підсипаю білим пісочком поверхню, тобто накидаю для того, щоб плюс-мінус трошки вийти на рівень, який нам потрібен для заливочки. О, для цього є, привезли трошки піска, от, провило. Отакий, отакий зараз йде процес. Що ж, друзяки, е, поки е, пісочок трамбується, вирішив поки взятися до, до полугрубка. От. Набив сіточку для того, щоб потім укладати плиточку. Але забув, що треба було погрунтувати. От. І гадав, думав, зазвичай кісточку беру, макловицю широку і вперед. Тут, блін, сітку набив, вже думаю, що йому робити. Забув, треба погрунтувати, щоб трошки скріпити, бо побілка була, щоб пильцю трошки скріпила. А згадав, є помічник. От. Взяв пульверизатор, налив туди ґрунтовочки. От. І дивіться, що виходить.
Так, друзяки, замісив трошки е, раствору, е, то есть клей вогнетривкий. Зараз візьму і сіточку трошки позакидаю, позакидаю щіль, щоб е, щілини де там між кирпичами, от, щоб воно схватилося, позаповнювало, щоб потім було легше, менше раствору для того, щоб ложити плитку. Ну що, шановне товариство, новий день, нові завдання, працюємо, значить, показую, що там, як там. Так, вчора трошки стягнув щілини клеєм нашу грубку. От, сьогодні застелив клейоночку для того, щоб вологу не тягло з-під підлоги. От, ставлю рівень, де буде заливатися наша підлога. От, оце рівень, де будуть наші маячки. От. Тож зараз ставлю, взяв колышки, щоб позабивати маячки, повиставляти. От. Так що от такий у нас на сьогодні фронт. Виставляємо маячки, засипаємо щебеночкою трошки і проливаємо це цементним розчином. Так що поїхали, працюємо.
Так, друзяки, ремонт в повному розгарі. Теща каже, давай, давай. Нема чого тримати. Значить, дивіться, зараз романтика вже закінчилася. Тобто там думати вже нема чого, треба тільки, щоб банки були і нормально фізично працювати. Значить, така у нас зараз обстановка. Маячки були виставлені. Де-не-де, там у мене шпаклівочки ще залишалося, трошки попідкидав для устойчивості. Значить, що зараз? Я ж кажу, зараз фізична сила прогресує. Значить, для того, щоб менше раствору у нас уходило, у мене ще від застройки там гаража, забора, фундаментів залишився камінь. От, і зараз беру, підкидаю трошки, більш-менш трошки в рівень. І потім буду проливати. І так зменшимо розхід цементного раствора, а саме цемента. Так що зараз трошки розкидаємо, розкладаємо. От. І будемо це все діло заливати. Погнали, працюємо. Так, ось такий зараз процес іде. Позакидав десь більшого камні, трошки жиденьким пролив і потім щебеночкою прокидаю. От. Так що отак. От. З мене тече сімсот потів. Фізкульт привіт. Так що отак. Казав один блогер, плиточник, якщо не помиляюся, Володимир Волоско, щось таке, каже, роби як для мамі. От. Роблю як для мамі, але ти казав, робота то на шарика, а вода то важка. Так що хай він ще й так йому, з ним розраховується, як мама йому. Працюємо, погнали.
Так що ось так, друзі. Заливочку зробили, все файно. Цемент просто чудесно працює. Пройшло буквально сутки. Він схватився, як камінь. От. Так що отакі ось у нас ремонти. Як один казав, як для мами. Так що отак, друзі. Працюємо, в селі нема коли відпочивати. Площадочку собі танцпола зробив. Так що отакі у нас справи. На цьому відео ми закінчуємо. Продовження буде. Далі ми будемо набивати, підготовимо реєчки. Так що в наступних відео все буде. До нових зустрічей. Підписочка, вподобаєчка. Всім пока.